Додай до цих слів «пост» і одразу станеш розумнішим на сто п'ятдесят відсотків. І приставка, яка позначала після чогось, ну, наприклад, після модерну, постмодернізм або посттравматичний після травми, зараз має зовсім інші сенси. Цими новими словами зараз користуються усі навколо. Часто навіть неправильно, бо це, наприклад, не постіронія.
Це я, коли дивлюсь на тебе.
Це поганий жарт. І знати це важливо саме тому, що ці слова – маркери сучасності нашого світу розвиненого постмодернізму. Тобто такі слова взялися зараз не випадково і позначають культурні зміни у всьому світі. А як і чому ці слова важливі для нас, для кожного українця у нашому постколоніальному суспільстві, далі у відео. Якщо трошки подушнити, частинка посту у філософських та суспільних термінах вказує на перехідний або трансформаційний період після певної епохи чи концепції. Тобто, коли старі слова ніби вичерпують себе і вже більше не можуть пояснити того, що відбувається навколо нас, ми повинні вигадувати нові слова, які пояснили те, що відбувається. Ще великий філософ Вітгенштейн казав: межі моєї мови означають межі мого світу. Тобто мова у своєму якомусь глибинному значенні не тільки описує те, що відбувається навколо нас, а ще й конструює нашу реальність. І тому одночасно породжує нові явища і висловлює їх. Вона сигналізує про зміну парадигму. Коли старі поняття вичерпують себе і нам треба нові інструменти, щоб пояснити цю нову реальність. Гарний приклад, на якому ми розберемося у цих всіх постах, це постправда. Що сталося зі старою правдою? Навіщо нам змінювати це слово? Визначень правди, знаєте, дуже багато. Давайте візьмемо якесь стандартне і банальне. Правда – це твердження, яке відповідає реальності. І навіть з цим у нас зараз дуже великі проблеми. Поняття постправда виникло через глибокі зміни в суспільстві, спричинені розвитком інформаційних технологій, соціальних медіа та зростанням впливу емоцій на політичні та соціальні процеси.
У сучасному світі об'єктивні факти часто відступають на другий план, коли емоції, переконання і суб'єктивні погляди стають основними факторами, що формують думки та поведінку людей. Тому приставка «пост» у слові «постправда» і пояснює нам цей перехідний етап, де правда вже не є істиною, а є всього лише відносною суб'єктивною точкою зору. Це явище є наслідком того, що факти можуть бути маніпульовані або перекручені для задоволення інтересів окремих груп чи індивідів, що створює нову реальність, де правда є лише однією з можливих версій. Це от уявіть, ви кажете, земля кругла, а вам кажуть, добре, добре, звичайно кругла. Це твоя точка зору, живи з цим, я от вважаю інакше. Ці подальші явища нерозривно пов'язані з епохою, в якій ми живемо, з епохою постмодерну. Про нього сьогодні трошки теж поговоримо. Але у мене про це є двохгодинне відео на каналі, яке пояснює цей світ, де ми живемо. Тому для більш комплексного розуміння всього, що відбувається навколо, краще подивіться його. Чому важливо не просто кидатися розумними словами, а дійсно розуміти, що таке постмодернізм? Постправда означає, що люди перестали ніби вірити в істину. Вони обирають в те, що їм хочеться вірити, те, що вони вважають правдою. Ну, наприклад, це коли у публічних дебатах чи новинах замість точного і перевіреного інформаційного контенту часто можна побачити, як використовують емоційно заряджені заяви або маніпуляції для впливу на людей.
Little human being.
Ooh, his smile is very creepy. Okay.
Цим, наприклад, користується Трамп і дуже-дуже вміло. На дебатах він збрехав безліч разів, і я більше скажу, навіть його прихильники знають, що він бреше. Але йому хочеться передати ту емоцію, і вже правдивий факт чи ні, нікого не хвилюють. Вони хочуть в це вірити, і тому це для них стає правдою. Неважливо, що це брехня, цьому немає підтверджень і ніяких доказів. Раніше б ми б їх шукали. І якщо б Трамп сказав, що демократи корумповані і спотворюють Сполучені Штати, то раніше б люди запитали, а де факти, є якісь дослідження, про що він взагалі каже. А зараз це постправда, це настільки вписується в картину світу багатьох його виборців, що їм не потрібні усілякі підтвердження цьому. І так як це все можливо, напевно, тільки в епоху постмодерну, давайте і перейдемо до цього слова. Але спершу я хочу подякувати своїм патронам і спонсорам за постійну підтримку мого каналу. Е, такий поп-філософський контент існує дійсно тільки завдяки вам. Він не збере мільйонів переглядів. Е, слухати про постправду, постмодернізм, е, філософію Декарта і інші речі не цікаво мільйонам. Тому я реально дуже вдячний вам, що можу розвивати свій канал завдяки вам. Дякую.
Саме в постмодерні всі почали додавати до слів цю частинку пост, тому нам важливо знати цього батька постів у наших словах. Хоча іронічно, що в слові постмодерн, постмодернізм пост якраз вживається у прямому значенні після модерну. Модерн або модернізм розвивався в кінці дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття. Люди, що жили в цей час, вірили, що наука і раціональність можуть дати нам точне і об'єктивне розуміння світу. Модерн часто намагався знайти такі великі і універсальні ідеї, істини, які зможуть концептуально пояснити весь світ і одразу. І ця віра в людський прогрес, в людський розум, який здатен змінювати світ і так далі, з часом дуже сильно змінилася. Постмодерн з'явився після модерну і почав розвиватися в середині двадцятого століття. У постмодерні люди стали сумніватися в існуванні єдиної істини або об'єктивної реальності. Вони вважали, що наше розуміння світу завжди залежить від наших особистих поглядів і культурного контексту. Як на мене, це і сталося якраз внаслідок руйнації модерну як такої концепції, тому що е, модерн представляє собою певну ідеологію, яка здатна комплексно пояснити увесь світ. Це, наприклад, комунізм чи нацизм, вони все пояснювали дуже просто, що от є класова боротьба, чи є там якісь вищі, нижчі раси і так далі. І людство після цього зрозуміло, що оця одна істина і ті країни, і люди, які намагаються нав'язати цю одну істину іншим, це поганий шлях, тому що він призводить до воєн, конфліктів, а можливо краще визнати, що у всіх своє бачення світу. Тому тільки в цій, якби, філософській епосі можлива постправда, де істина вже не так важлива. Це знову ж таки дуже коротко, бо про модерн і постмодерн я детальніше розповідаю якраз в тому величезному відео. Тому довго не будемо тут зупинятися. Головне зрозуміти, що в постмодерні світ дуже швидко змінюється. Ще вчора у нас усіх були домашні телефони, ми запам'ятовували ці номери, а сьогодні не те, що у нас мобільні телефони з'явилися, не те, що сенсорні, нас вже замінює штучний інтелект. І це сталося протягом, там, я не знаю, протягом мого життя. Це дуже-дуже кардинальні е, зміни взагалі в, в суспільстві, в технологіях, в усьому. І через ці зміни треба шукати все більше нових слів для опису цієї нової реальності. І ми часто робимо це з частинкою пост. Дуже проста тема, правда? Це, до речі, сказав з іронією. А от що таке постіронія, давайте зараз і розбиратися.
Всі ми знаємо, що таке стара добра іронія. Це коли ми щось кажемо і маємо на увазі абсолютно протилежне. Ми використовуємо іронію для комічного ефекту, підкреслення абсурду або критики, або щоб висловити думку в більш тонкій і непрямій формі. Вийти на вулицю, де злива, і сказати «О, яка чудова погода! Це іронія!» Але виявилось, що тільки іронії нам недостатньо, щоб описувати цей світ. Постіронія – це стиль або підхід у культури, мистецтва нашому житті, який поєднує іронію з серйозністю. Таким чином, що важко зрозуміти, чи автор справді серйозний або просто грає з іронічними концепціями. Це означає, що з простого жарту чи насмішки постіронія здатна розкрити більш глибокі відчуття всередині тебе. Це, от знаєте, якщо ви дивились Ріка і Морті, це якось все постіронічно, тому що це одночасно і смішно, тупо, вульгарно, ну і безліч-безліч всього такого противного, але всередині цього є якась любовна історія е, цього Ріка чи стосунки у сім'ї, які реально здатні тебе зачепити за щось живе всередині тебе. І ти не розумієш, як це може поєднуватись. Чи, наприклад, якщо ви слухаєте Павла Зіброва, чи усіляку іншу, типу, трешову музику з Псом Патроном, наприклад, це дуже сильно пов'язано. Бо якщо ви це слухаєте ем, і вам це не подобається, то це іронія, ви іронічно слухаєте. Але якщо ви слухаєте цю музику і, ну, розумієте десь всередині себе, що Пес Патрон, Пес Патрон, прикольна штука, але ви одночасно розумієте, що це якось крінжово і погано, то оце все і називається постіронією. Бо вам одночасно ніби подобається, а ніби ви розумієте, що це треш і не може подобатися. Деякі називають це метамодерном, але чому метамодерн – це поки що міф, е, от, е, про це треба зняти окреме відео. Постіронія – це коли ви не можете зрозуміти, цей поганий жарт від коміка – це він типу навмисно поганий і саме тому і такий смішний. Чи він навмисно поганий, тому що ви знаєте, що коміки так погано не шуткують, і він вирішив так пожартувати, щоб якраз і зіграти на цьому дисонансі. Господи, у коміка каламбур, він на сцені, як так можна? Цим часто, як на мене, коміки якраз таки і заграють, бо подають просто погані жарти, як тонку постіронію, розумієте, розумієте?
Це, бо постіронія, це, знаєте, це коли ти, ну, реально там дивишся цікаві фільми, цікавишся сучасною культурою, філософією, ну, коротше, намагаєшся читати книжки, розвиваєшся, але можеш і вагітну шістнадцять подивитися, і вона тобі, типу, подобається, бо це якийсь, ну, треш, кіч, і дивитись це, ну, ви насправді для цього і дивитесь, щоб просто подивитися, наскільки це смішно, постіронічно і так далі. Правда, потім виявляється, що люди, які постіронічно сприймають поганий контент, крім трешу і культурного сміття, нічого не дивляться. І вони не філософи-постмодерністи, які здатні всі прошарки культури сприймати. Та ні, вони просто дивляться і слухають лайно. І нічим не відрізняються від людей, які це роблять не постіронічно. Якщо ви комік, який постійно погано жартує, бо це постіронія, то як мені вас відрізнити від просто поганого коміка? Ніяк, бо ви по факту ніяк від нього і не відрізняєтесь. Тому, як на мене, постіронія дійсно гарно працює у дозованих кількостях, коли людина використовує щось крім цього. Бо послухати трешові речі чи подивитися ідіотську комедію – це справді прикольно. Але якщо ти постійно споживаєш цей контент, то це трошки змінює і тебе. Якщо ви хочете змінюватись позитивно, то для моїх патронів і спонсорів існує вже двадцять унікальних відео. Цілий окремий закритий ютуб-канал з більш глибокими темами. Там є і про філософію кіберспорту, там говоримо про те, що таке жінка, про філософію Володаря Перснів, чи як просто вивчати філософію. Підтримайте мене на ютубі чи патреоні, отримайте доступ до спільноти, де ми постійно спілкуємося, і безліч, безліч години контенту. Існує гуманізм і постгуманізм, і це гарні приклади, щоб зрозуміти ці пости ще краще. Гуманізм зосереджений на центральній ролі людини в світі. Він акцентує увагу на людських цінностях, розумі, гідності, підкреслює важливість раціонального мислення і свободи. Гуманізм виник в епоху Відродження, саме тому вирішував, ну, як ви могли чути, так, ті проблеми, які були актуальними тоді, перетворити людину, умовно, з раба Божого на творця. А от постгуманізм, який виник зараз, це трошки про інше. Постгуманізм – це філософський і культурний напрямок, який досліджує, як технології, наука, нові уявлення про людську ідентичність впливають на розуміння того, що значить бути людиною. Постгуманізм ставить багато питань про те, А що ми можемо взагалі вважати людиною у світі, де ця людина постійно кардинально змінюється? І трошки парадоксально, що гуманізм, який виник раніше, бачив людину і описував те, яка вона, щоб придати цьому значення, показати, чому людина повинна бути вільною, думати своєю головою, мати свободу і так далі. А постгуманізм, який виник пізніше, ніби описує на крок назад людину, ставить точніше питання, а що ми можемо вважати людиною, оцією свободною людиною, творцем і так далі. Якщо гуманізм надає центральне місце людському досвіду, підкреслює унікальність людської природи, то постгуманізм ставить питання, а що таке людина? Адже усі там нові технології можуть змінити наше уявлення про це саме життя. Якщо гуманізм вірить у фіксовану постійну ідентичність людини як розумної моральної істоти, то постгуманізм підкреслює, що ідентичність є змінною і певним чином конструктивною, залежною від технологічних і культурних контекстів. Гарний приклад того штучний інтелект, а точніше батьки штучного інтелекту, які зараз існують, так, нейронні мережі. Бо ми завжди вважали, отак гуманісти, що людина творець, людина – це та, хто може створювати ті саме там п'єси, вірші, писати музику, і що ця, ця творчість – це є певним чином іманентна людини. Не можна людину без цього уявити. Це те, що нас відрізняє від тварин, від усього іншого. А тут з'являється штучний інтелект, який може це все робити. І писати, і малювати, і писати музику, і, е, е, ну, і книги писати, і все таке інше. І тому постає питання, а що ж таке людина? Це як в тому жарті, що ми думали, що роботи візьмуть на себе всю брудну роботу, а люди зможуть творити. А вийшло навпаки, це нейронки пишуть тексти і малюють картинки, а ми тільки прибираємо, їмо, працюємо, ну і так далі. Тому ця тема дуже цікава. От, наприклад, в серіалі «Чорне дзеркало», напевно, там дуже багато серій можна згадати якраз про те, що ми вважаємо людиною. Якщо е, людський розум, от ідентичність, всю особистість посадити в якусь там комп'ютер, в машину, е, і знищення цього комп'ютера, це буде вбивство людини чи не буде вбивством людини? А якщо на базі соціальних мереж е, там років через десять можна буде створити там штучний інтелект, от мене, Антона Назаренка, це буду вже я, бо а хто тоді я, якщо не спогади та думки, які я постійно транслював? Чи це не можна робити, бо це як дублювання душі, якою дав нам Бог, чи особистость? Ну, безліч питань відкривається перед нами, і У подальшому їх буде тільки більше. Переходимо до нашого найболючішого посту. А ще про три пости я написав в своєму телеграм-каналі. Там безліч унікальних текстів, моїх думок, які ми разом з ком'юніті в телеграмі постійно обговорюємо. Там дійсно іноді дуже, дуже прям живі дискусії. От, тому, якщо вам це цікаво, залітайте. До епохи постмодерну загалом існували якби імперії і колонії. Тому слово постколоніалізм не могло існувати. А от після нього постала у цьому потреба. Постколоніалізм – це інтелектуальний і культурний напрямок, який досліджує наслідки колонізації для колишніх колоній і метрополій, а також аналізує вплив колоніальних практик на ідентичність, культуру та соціальні структури. Цей напрямок виник, щоб проаналізувати, що відбувається в тих країнах, які були імперіями або були колоніями, які там були дискримінації, як культури перемішувались та впливали одна на одну. Україна, по суті, була теж колонією дуже великий проміжок часу, і тому от зараз ви послухаєте, як це відбувається і на нас. Постколоніалізм включає розгляд того, як колоніальні сили нав'язували свої культурні, економічні і політичні системи, часто за рахунок місцевих традицій і структур. Постколоніальні теорії якраз і направлені дуже часто на відродження, відновлення, модернізацію культурної ідентичності тих націй, що і були якби під імперіями, так, які були колоніями. Це може включати відновлення місцевих мов, традицій, культурних практик, які були піддані репресії або забуті. Постколоніалізм вивчає мову, літературу, традиції, звичаї, які були якби до того, як країна, народ став колонією, під час і після, намагається зрозуміти, а що ж змінилося. Ці тексти часто включають тему ідентичності, сили, експлуатації і культурного змішання. І це ж буквально всі ті процеси, які відбувались, відбуваються і будуть відбуватися з нами. Це те, що у якомусь побутовому, загальнокультурному е, явищі відбувається от з нами після початку повномасштабної війни, коли усі ніби стали цими самими е, спеціалістами по постколоніальним теоріям, тому що ми почали розуміти, так, і тут, і тут, і тут Росія, і тут Росія, там пригнічувала, там забирала, там вкрала. А, і це все, ну, тягнеться від того, що чому ми всі дуже дуже багато з нас були русифікованими, так, були зросійщеними, і чому навіть на наших столах знаходяться страви якісь типу олів'є. Тому ми зараз аналізуємо, чому це погано, в якій ступені, як глибоко в код проникає ця сама імперія, в культурний код колонії, навіть в таких мікронюансах, і ми відчуваємо це прямо на кінчиках пальців. Тобто це тема, це слово прям про нас. А що таке посткапіталізм, в якому ми зараз всі живемо? Чому зараз стара економіка абсолютно неважлива і в якому ми світі живемо і будемо жити? Про посткапіталізм ми поговоримо у розширеному відео тільки для моїх спонсорів і патронів. В мене кожне відео виходить у розширеному форматі. Там ми обговорюємо більш такі глибокі і складні теми. І що хочу сказати, дякую, що додивилися це відео до кінця. Точніше, пост дякую вам. Привіт, спонсори і патрони! Давайте говорити про посткапіталізм, бо явище дійсно дуже суперечливе. Бо, по-перше, посткапіталізм ніби акцентує увагу на тому, що бізнес існує не тільки для того, щоб отримувати прибуток.